двадцять третього січня в Національному художньому музеї розпочався проект «Спецфонд».
Мені хотілося показати те, що бачу я, і що немає можливості бачити відвідувач. Ці імена забуті дуже несправедливо і вичеркнуті несправедливо ці твори. Це такий серйозний пласт. Це не тільки бойчукісти, яких і авангард, яких вже підняли. Це ще й саме ці двадцяті-тридцяті роки.
Більше сімдесяти років картини були заборонені і знаходились у спецфонді музею, а тепер їх може побачити кожен.
Більшовики настільки були терористами, таким тотальними, що їм мало було тільки живих людей ув'язнювати, нищити. Треба було і неодухотворені предмети нищити.
На виставці представлено дев'яносто три роботи, проте багато художників, на жаль, невідомі.
Власне, мені навіть боляче дивитися, коли починається виставка, і от цей напис в карточці, тобто підпис «Невідомий автор». Тобто навіть неможливість його ідентифікувати, того автора.
Різні роботи цікаві своїми якимись підходами. Справді дуже, дуже гарна, розкошна навіть, я б сказала, виставка.
Виставка триватиме до тридцять першого березня, тож у вас ще є час прилучитися до забороненого мистецтва.